Привіт! Ви на каналі Граємо в ігри. І ми зараз граємо в гру, де можна робити ігри. Але ж і будемо роздивлятись, бо в мене немає блоків. Просто подивіться. Ось, інвентар. Блоків нуль. Нуль. А блоки це не просто, щоб ро- треба мільярд блоків, щоб робити. Це треба просто оп. О, шкібі-даб-даб-даб-даб-даб. Шкібі-ді-бі-ді-бі-ді-би. Шкібі-ді-бі-ді-бі-ді-бі. Шкібі-даб-даб-даб, шкібі-даб-даб-даб. Шкібі-даб-даб-даб. Шкібі-даб-даб-даб-даб-даб. Шкібі-даб-даб-даб. Шкибидаб, даб, даб. Шкибидаб, даб, даб. Шкибидаб, даб, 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 даб. Так, оце ще якась, не знаю, що тут. А ну, collect them, не? Waypack. What? Е, когось зарізати. Га-дя-дя-дя. Кого зарізати? Ага, отак, back. Back, е, так, ок. Переніж, беру шапку. Кидаю. Тягай шапку. Ой, у нього тепер нога закрутилась. Короче, я на цей канал підписуюсь. Е, what? Що? Лез... Е... А, блін, а. Тікай. Тікайте всі. Що ми зараз дивимось? Мама мія, це хто? Е. What? Ой. Е, вибачте. Тут такі ігри всякі. Е, Amogus, Among Us. Помідорчик. Око, око, око. Мозги. Невідомо що. Сір. Кетчупом підлити. І гірчицею. Чіпси. Чіпси трохи. Один чіпсик. Все. Ні, треба так зробити. Так. Все. Among Us. Око.
Око. Ще одне око. Так. Невідомо, що за котлета. Може, то або котлета, або ні. Сир. Е, знову невідомо що. Салат, напевно. Мозок. Кетчуп. Гірчиця. Трохи оцих чіпсиків. Закрити. Сервірт. Що це у нас? І заригає? Ні. А, я таки знав. Давай, ригай в тарілку. В тарілку. О, тепер я дам тобі пор... п- Ой, ой, що з що з його очима? <laughs> Можу так зробити? Так, а тут а що? О, це як Сонік, тільки трохи інший пацан. Тільки я не знаю, хто то. Вау! Пі-пів! Так, у нас вже три хвилини ми дивимось прості якісь відео, якісь ігри. Вже чотири хвилини вже. І оце наше відео. Дивіться, я вам розкажу секретик. Коли я знімаю відео, то мені треба мільярд три купу часу вибирати, яке я відео буду знімати і яку я гру буду знімати. Це такий секрет. І секрет в то, і ще один секрет, що я не знаю, як зробити коментарі. І це єдина моя, моя слабкість. Коментарі на каналі. Так, що тут? Ага. Телепорт. Це скучно. Давай. Бабах! Фу. Зараз розізлимо так. Ні, не розізлимо. Е, а, це... Що? Що? Що тут їм треба робити? Давайте, я вам Фредді дам. От, один Фредді став. Один такий став. Клас. Бомба. Клас. Капець. Я не знаю, хто то. Е, всі стали ким хочуть. До побачення. Я не хочу з цим грати. Раз, раз, раз. <laughs> Я просто щось зроблю. Просто щось зроблю. Які хвости є?
Ні, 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 ні. Тільки що був хвіст Пікачу, я його прогавив. Піка! Все, Пікачу залишатиметься. Так, я хочу до тебе всередину. Тако. Все, тепер їж тако. Спейнт. Спайнт камбі. Монтос. О. Піпер. Пінес. Нехце. Що це? О, ну, це Аманда. Я ненавиджу Аманду. Аманда це тупо гра. Тупо. Тупа гра. Ось це, що я хотів сказати. Тупа гра. Ліна, я не зможу це перемогти тут. У нас вже шість хвилин, а я якісь обзорчики роблю. Я навіть не знаю, що це обзор. Я просто не знаю, <laughs> я просто не знаю. Я знімаю відео, але сам не знаю, що. Е... What? Що ви, ви робите, пані та панове? Е... Та викиньтесь нарешті, скільки вас тут, а? Капець, все, я вже не можу. Добре, всім па-па. Бо в мене тут біліберда якась. Ну добре, всім підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і підтримайте мене, бо я не. Якщо я дозволю коментарі, поясніть, як тут грати, якщо як тут зробити безплатні, е, безплатні ці блоки, якщо ви граєте в цю гру. Будь ласка, скажіть. І, ну, безплатні, не, не то, що треба їх е, купляти за оті феєрверки, за блоки феєрверки, а, а блоки за гроші. Ну, то поясніть, як мені робити, як мені безплатними зробити. Хоч один. І одну гру, потім мені підпишуться на канал. Ну, добре. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім па-па-па-па!